Дорогі водолії, рада вітати вас на своєму каналі. І так, що треба змінювати, щоб збулась ваша мрія? Сьогодні будемо говорити про мрію. На трьох картах подивимось, які треба зробити кроки, щоб збувалось те, чого ви хочете. Тому налаштовуємось на позитив і починаємо розклад. І так, що треба змінювати, щоб збулась ваша мрія? Тому що якщо не будете змінюватись, будете стояти на місці. І далі у нас йде рицар Пентаклів, це якраз те, що я говорю, що дійсно треба зміни, треба рухатися вперед. Е, так, дорогі глядачі, ще порада підказка, як завжди в кінці розкладу. Що я бачу? Рицар Пентаклів показує, що вам треба кудись поїхати, що вам треба щось побачити, можливо, для багатьох програється саме робота, в роботі треба якийсь рух, е, бо тому що ви ніби як трішечки стоїте на місці, і ви знаєте, ви як ніби щось робите, але не в тому місці. От в мене таке відчуття. Тому що двійка пентаклів також показує, що ваша робота має або якось більше оплачуватись, або ж ви взагалі маєте подумати про те, що треба додатково щось заробляти, чи, можливо, дійсно попросити більшу винагороду за те, що ви робите. Тільки так будуть збуватися ваші мрії. Пам'ятайте, що сьогоднішній розклад, він дуже важливий. Людина не може працювати просто так, не маючи мрії, не маючи цілі, тому що ви не будете щасливими. Ви, вам ті гроші, які ви заробляєте, вони не будуть вам даватися легко, ви не будете відчувати насолоди від життя. Тому ми сьогодні не даремно тут зібралися, і вам треба це змінити. Вам треба прагнути заробляти більше, або ж брати щось додатково, або ж просити більшу винагороду. І тільки так буде збуватися ваша мрія. А ви, дивлячись на те, що ви заробляєте, ви відмовляєтесь від своїх мрій. Вам здається, що ні, не сьогодні, не завтра, може в наступний рік, може через три роки, може через п'ять, через десять, але так минає життя. І через п'ять, і через десять ми не знаємо, де ми будемо, хто ми будемо і чи взагалі ми будемо. Тому зараз треба діяти, зараз треба це змінювати. Ви чогось давно хотіли, от саме той момент, він є найкращий, це зараз, розумієте? Зараз беремо і робимо. Не вистачає фінансів, шукаємо додатковий дохід. До речі, двійка пентаклів дає можливість вам ще щось підзаробляти, ще щось додатково мати. І легко це робити. Тобто це буде не важка робота, це буде не фізична. Якщо вісімка пентаклів, можливо, у вас якась фізична робота, або ж ви багато подорожуєте, їздите, бо тут є рицар пентаклів весь час в дорозі, то є ще можливість додатково щось заробляти для себе, є можливість робити це легко і мати Додаткові монетки. І вже ці ті монетки у вас, де ви заробляєте звиклою роботою, у вас будуть просто на життя, а оці додаткові монетки ви можете собі відкладати на мрію. Але від мрії в жодному разі не відмовляйтеся, тому що останнім часом ви дуже сильно впали духом і вам хочеться сказати: ой, мабуть, це зробимо через років п'ять або десять. Ні, уже час діяти. Саме сьогодні на розкладі ви маєте змотивувати себе не відмовлятись від мрії і змінювати свої доходи. І найголовніше, що вам відкрита дорога, що це можливо зробити. Просто шукайте вихід. Так, ідемо далі. Підказка порада від вищих сил, дорогі глядачі. Що я тут бачу? Старший аркан відлюдник. Карта, яка показує, що ви не звикли на когось розраховувати, ви все вирішуєте самі, самі просвічуєте собі свій шлях. Будь-яка проблема, яка є, вона якось так е, е, потребує тільки вас, потребує тільки того, щоб ви це вирішили. Ви ні, нікому не можете довіритись і ні на кого не можете покластись. А ваша мрія, вона фінансово залежить не тільки від вас, тобто вам хтось має допомогти. І карта підказки в тому, що вам треба, дорогі глядачі, збільшити свій дохід. Якщо ви не вмієте на когось розраховувати, якщо фінансово вас ніхто в житті не підтримує, то ви маєте збільшити свій дохід. Це можливо. Ви досить мудрі, ви досить впевнені в собі, ви можете більше, ніж ви думаєте насправді. І те, що ви покладаєтеся лише на себе, зробило вас дуже сильними і навіть в якійсь мірі кращими за інших, тому що ви дійсно тримаєте ліхтарик у своїй руці і помалу пробиваєте собі шлях. Також ця карта показує одну зірочку позаду, тобто у вас є мрія, до якої ви будете йти. І якщо ви не звикли заручатися підтримкою і допомогою, то зараз є момент свої доходи збільшити і покращити, чого я вам бажаю від щирого серця. Тому що не відмовляйтесь від мрії, шукайте варіанти, шукайте вихід для того, щоб це втілити в життя. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.